Пограбуваннями жителів цієї багатоповерхівки у спальному районі столиці вже не здивуєш.
У нашому подъезде в этом году уже четвертый раз.
Але останній випадок примусив хвилюватися навіть тих, хто має дуже надійні двері та замки. У квартиру на горішньому поверсі грабіжники потрапили буквально з неба. Ми на даху 14-поверхового будинку. Саме звідси грабіжники-альпіністи спустилися у квартиру на 13-му поверсі. І це тоді, як удома був господар. Озброєні бандити зненацька увірвалися з балкону і напали на шокованого чоловіка. Було близько 6-ї ранку. Цієї пори більшість мешканців будинку ще спали. Нападники були у масках та зі зброєю. Шокований 40-річний господар навіть крикнути не встиг.
Чоловіка зв'язали і почали бити. Забрали те, що хотіли, грошові кошти, і втекли. Чоловік, прийшовши до тями, за допомогою сусідів, викликав поліцію.
Утекли нападники традиційним способом через вхідні двері. Вони на сигналізації, тому потрапити до квартири з даху для зловмисників було найефективнішим варіантом. На горищі правоохоронці знайшли зрізаний замок. Суму викраденого та імені постраждалого вони не називають. Він знімає квартиру, тому його не знають і сусіди.
Я думаю, что тот, который идет грабить, идет целенаправленно грабить. К нам, бытовым рядовым служащим, он вряд ли придет.
Руслан уже понад 10 років керує альпіністами в компанії, яка займається утепленням фасадів. Він переконаний, під час нападу на Драгоманова працювали професіонали, адже не кожна людина, обв'язавшись мотузкою, може спуститися з даху багатоповерхівки, та ще й так блискавично.
Для цього потрібно, щоб людина займалася промислово альпінізмом. Простий монтажник, він не може просто спуститись на такому спорядженні. Для цього потрібно пройти навчання, для цього треба практику мати.
У поліції на слід зухвалих альпіністів поки не вийшли. Громадянам правоохоронці радять бути пильними. Навіть високий поверх нині не гарантує безпеки. Іноді й на горі не завадить ставити ґрати.